Натовп не чує, натовпу треба забава. Слово як хліб, а їм би солодку вату. І тут ти стоїш, як самотній в степу вітрищ, з власним серцем, винесеним на страту. Ну що ж, не чують. Хіба океан мовчить, коли ніхто не міряє його глибини? Це не біда, що в залі не зазвучить. Біда, коли голос зсередини раптом замовчить. Мистецтво не ринок. Тут не торгують душею. Правда – це сіль, від неї печуть язики. Якщо не вгадали тебе глухим вухом, значить, ти пишеш не в моду, а крізь усі віки. Пиши, не питай, не чекай на овації в залі. Бути почутим – це іноді просто фарт. Головне, щоб у світі облуди і сталі ти не знецінив свій власний високий старт. Колись проросте твій рядок, мов зерно крізь кригу. Хтось його знайде і в грудях застигне крик. Краще лишити одну, але справжню книгу, ніж бути тим, хто в натовпі просто зник.